Вітаю. Мене звати Людмила Літвінова, я з міста Херсон. Я капелан як військовий, так і поліцейський, працюю і з цивільними, тобто закінчила і поліцейську академію, і зараз ще магістратура, і не дивлячись на те, що дуже багато роботи, неймовірним чином попала в школу. Ну це, мабуть, Господь так захотів, щоб в мене помінялась картинка перед очима. І найперше, за що хочу дуже подякувати, це за те, що першу ніч, яку я тут спала, це мене дуже вразило. Я прокинулась не від взривів, не від сирени, не від шахедів, а я прокинулася від того, що співають пташки. <laughs> І зараз мене так бігли сльози, я не могла нічого з ними зробити. Просто це неймовірно. Я вам дуже-дуже вдячна. Я вдячна за те, що це така родина нова, такі нові друзі, такі цікаві спілкування. Я дякую особисто пані Олі. Це просто неймовірно. І пан Роман, і Ірина. Ну, ви зробили для нас таку казкову відпустку, просто казкову. Дуже добре, що можна з родинами, можна з дружинами, з дітками, з чоловіками. І це неймовірно, тому що ми зараз настільки розкидані, настільки розкидала нас ця війна, але я свято вірю, що наступного року у вас вистачить сил зробити нову школу, і ми приїдемо великими родинами, і нас буде багато. Нехай Господь рясно благословить. Всім дуже дякую.
Дякую.